Операції з грошовими коштами Курсова різниця в разі зменшення курсу іноземної валюти, за матеріалами статті Олени Цітковської. Повний текст статті розміщено на ресурсі УТЕКА за посланням QR-код. У прикладі, який наведено в статті, відображаються операції з обліку курсової різниці в разі зменшення курсу іноземної валюти. Відображення зарахування іноземної валюти на валютний рахунок установи здійснюємо за допомогою документа Банківська виписка розділу Грошові кошти зобов'язання. У списку що відкрився, створюємо документ банківська виписка за допомогою кнопки Створити на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. На закладці банк обираємо вид операції надходження валюти на реєстраційний рахунок установи. Рахунок, ККВ, дані контрагента та договору, суму з ПДВ, ставку та суму ПДВ, суму без ПДВ. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками Записати та Провести. Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою дебет-кредит. Проводимо встановлення курсу валют на дату придбання та на звітну дату в реєстрах відомостей курси валют та монетарні рахунки. розділу всі функції підрозділу регістр відомостей. У списку що відкрився, створюємо регістр відомостей курси валют за допомогою кнопки Створити на командній панелі журналу документів. Наступним кроком за допомогою кнопки Створити створюємо регістр відомостей монетарні рахунки. Проводимо відображення в обліку нарахування курсової різниці, яка виникла через зменшення курсу документам закриття місяця в розділу грошові кошти зобов'язання. У списку що відкрився, створюємо документ закриття місяця за допомогою кнопки Створити на командній панелі журналу документів. В табличній частині документа за допомогою кнопки Додати обираємо вид операції Переоцінка валютних коштів та встановлюємо флагман виконувати операцію. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками Записати та Провести. Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою дебет-кредит. Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено у демонстраційній базі програмного продукту облік бюджетної установи за посиланням QR-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті kbs.net.ua у розділі Методологічні та демонстраційні матеріали. Дякую за увагу. З вами була Олена Переверзєва та облік бюджетної установи. До нових зустрічей!